Дісней «Крижане серце». Посеред гір зі сніжними вершинами та мальовничих фіордів розкинулося королівство Арендель. Правила ним добрі король з королевою. Мали вони двох доньок – Ельзу й Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою. Ельза, старша донька, народилася з магічним даром. Вона могла викликати сніг і кригу і заморожувати все одним єдиним порухом руки, навіть літом. Молодша донька Анна обожнювала старшу сестру. Дівчатка були нерозлучні і весь час проводили разом. Анна постійно просила Ельзу почаклувати. Вони тихцем прокрадалися до бальної зали, й Ельза перетворювала її на справжнє зимове царство. Сестрички спускалися з льодяних гірок, каталися на ковзанці та ліпили сніговика на ім'я Олаф. Якось під час гри Ельза ненароком спрямувала свої чари на сестру. Холод пронизав Анну, вона знепритомніла, а пасмо її волосся побіліло. Король і королева злякалися за життя Анни і разом з обома доньками поспішили в долину тролів. Лише там могли допомогти дівчинці. «Добре, що це голова», – сказав ватажок тролів, – «бо серце було б не так просто зцілити». Троль врятував Анну і про всяк випадок забрав у неї всі спогади про крижану магію. А потім звернувся до Ельзи. «Твої чари стануть потужніші, учись опановувати їх». «Вона опанує цю силу», – пообіцяв король. «А доти замкнемо браму палацу, щоб ніхто не знав про дар доньки». Ельза стала носити рукавички, які стримували магію. Та коли дівчинку заполоняли почуття, особливо страх, чари виривалися назовні. Ельза ховалася у своїй кімнаті і відмовлялася гратися із сестрою, щоб не нашкодити їй. Дівчатка поступово віддалялися одна від одної. Коли сестри подорослішали, в їхньому житті сталося лихо. Король з королевою загинули під час шторму. Та навіть це не змусило Ельзу знову зблизитися з Анною. Минуло ще три роки, й Ельза досягла повноліття, а отже мала стати королевою. На дворі стояло літо, усі готувалися до коронації. Нарешті в палаці відімкнули браму. До Аренделя звідусіль прибули гості. Серед них принц Ганс із Південних островів. Анна познайомилася з юнаком, і він їй одразу дуже сподобався.
Ельза дуже хвилювалася, чи зможе вона стримати свої чари під час коронації. Та їй це вдалося, і церемонія пройшла чудово. А потім у палаці влаштували свято. Анна і Ганс увесь вечір танцювали і розмовляли. Вони зізналися одне одному в коханні і вирішили одружитися. Закохані підійшли до королеви Ельзи попросити благословення на шлюб. Однак та навіть чути не схотіла, адже Анна ледве знала юнака. Засмучена Анна схопила Ельзу за руку і ненавмисно стягла з неї рукавичку. Ельзо, що я тобі такого зробила? Чому ти мене відштовхуєш? Чому відгородилася від усіх? Закричала Анна. Краще мовчи, спалахнула Ельза і з пересердя махнула рукою без рукавички. Враз з неї вирвався морозний струмінь, і бальна зала вкрилася кригою. Усі завмерли. Налякана власною силою, Ельза кинулася геть із палацу. Вона бігла Аренделем, і все навколо ставало крижаним. Не підходьте до мене, кричала королева. Вона боялась когось випадково заморозити. Ельза вкрила льодом фіорд, швидко перетнула його та побігла в гори. Діставшись верхів'я, вона за допомогою чарів звела там крижаний палац. Це буде моє нове королівство, де я царюватиму сама, вирішила Ельза. У горах я не заподію людям зла. Зима, яку викликала Ельза, все дужче вкривала Арендель снігом і кригою. Анна розуміла, що сестра зробила це ненавмисне. Вона вирішила розшукати Ельзу та попросити повернути літо. Принцеса лишила королівство на Ганса, сіла на коня й поїхала в гори. Але в дорозі кінь злякався снігу, що обвалився з дерева. Він скинув Анну і гайнув в Арендель. Дівчина сама стала пробиратися крізь замети. Аж ось вона надибала крамницю і вирішила купити в ній теплий одяг. У крамниці Анна зустріла хлопця на ім'я Крістоф, який зайшов туди за зимовим спорядженням. Хлопець добував у горах лід, а потім продавав його і цим заробляв на життя. Але тепер, посеред несподіваної зими, попиту на лід не було. Крістоф сказав, що лютий холод йде з північної гори. Анна здогадалася, що Ельза там. Раптом виявилося, що Крістофу не вистачає на спорядження грошей. Тоді Анна купила йому все, що треба, але за це попросила відвести її на північну гору.
Крістоф запряг у сани свого вірного оленя Свена, і вони вирушили одразу ж, не чекаючи ранку. Дорогою Анна розказала про невдалі заручини з Гансом. Чекай, здивувався Крістоф, тобто ти збиралася одружитися з тим, кого ледве знала? А батьки не вчили тебе остерігатися незнайомців? Та розмова увірвалася, бо за ними раптом погналися вовки. Свен з розгону перестрибнув ущелину. Від зграї голодних звірі, звірів вдалося відірватися. Сани розбилися вщент. На світанку Анна, Крістоф і Свен пішки дісталися до північної гори й опинилися посеред сріблястого сяйва. Яка зима прекрасна, вражено мовила Ельза. От якби їй ще барв додати, відповів чийсь голос. Думаю, підійшла б малинова чи то ожинова. Анна і Крістоф переозирнулися. За ними тупцяв сніговик. Радий познайомитися, я Олаф, привітався він. Анна опізнала того самого сніговика, якого вони колись давно ліпили з Ельзою. <laughs> Без сумніву, це був він. Тебе Ельза створила, так? Підведеш до неї? Ельза дуже зраділа, побачивши сестру. Анна намагалася вмовити її покинути крижаний палац, спуститися гір і повернути літо. Але я не знаю як, а тобі краще піти звідси. Ельза змахнула руками. Вона не помітила, як від цього її жесту вирвався струмінь холоду й ударив Анну в груди. Анна схопилася за серце, але встояла. Ельза боялася знову нанести шкоду сестрі. Тому вона створила велетенського снігового монстра, який випроводив Анну, Крістофа й Олафа з крижаного палацу. З пересердя Анна пожбурила в монстра сніжкою. Той розлютився і погнався за ними. Друзі опинилися на краю скелі і зірвалися вниз. На щастя, вони м'яко приземлилися на пухкий сніг. Згодом там їх знайшов і Свен. Але з Анною щось відбувалося. Її волосся почало біліти. Це від удару Ельзи, так? Здогадався Крістоф. Ходімо, мої друзі допоможуть. І він повів Анну в долину тролів. Колись ще в дитинстві Крістоф випадково побачив, як троль врятував маленьку принцесу. Цією принцесою і була Анна. Тепер вона знову потребувала порятунку. Твоє життя в небезпеці. Це через лід, яким сестра скувала твоє серце, сказав Анні ватажок тролів. Якщо чари не розвіяти, ти вся перетворишся на крижину, додав він. Я тут не можу нічого здіяти.
Холод у серці розтопить лише вияв щирої любові. Анно, тобі треба негайно до Ганса, він має поцілувати тебе і розтопити в лід. Повертаємося зараз, зараз же в Арендель, мовив Крістоф. А тим часом кінь Анни прискакав до Аренделя без вершниці. Принц Ганс забив на сполох. Він швидко зібрав добровольців, вирушив у гори, де невдовзі розшукав крижаний палац. За допомогою чарів Ельзи намагалися вигнати непроханих гостей зі своєї оселі. Але Ганс влучив стрілою у велетенську люстру. Люстра полетіла вниз прямісінько на Ельзу. Ельза відбігла, ледь встигла ухилитися, але встигла. Отямилась вона вже у в'язниці в Аренделі, закутана в кайдани. Невдовзі прийшов Ганс і попросив Ельзу повернути літо, але королева не знала, як це зробити. Крістоф з Анною та Олаф примчалися на Свенові до брами Арендельського палацу. «Подбайте про неї та відведіть до принца Ганса», – сказав він Крістоф слугам і передав їм геть знесилену принцесу. Він раптом відчув, що геть небайдужий до Анни, але знав, що дівчина вже знайшла свою любов. «Гансе, поцілуй мене, хутчіш! Ельза вдарила мене чарами. Моє крижане серце розтопить лише вияв щирої любові», – вигукнула Анна, щойно побачила принца. Але Ганс відмовився поцілувати Анну. Ах, якби я тебе любив. Сама подумай, у мене дванадцятеро братів, отже отримати шанс на корону я міг тільки через шлюб. А ти так жадала кохання. Ганс залив вогонь у камін, щоб зовсім позбавити Анну тепла, а тоді вийшов з кімнати і зачинив двері. Анна зрозуміла, що Ганс лише вдавав закоханого. Насправді ж його метою був Арендель, королем якого він прагнув стати за будь-яку ціну. Тепер, коли Анна майже скрижаніла, Гансу лишалося тільки позбутися Ельзи. «Принцеса Анна загинула», – збрехав Ганс, увійшовши до зали, де зібралися радники. «Її вбила королева Ельза. Але добре, що ми з Анною встигли одружитися». Сумнівів більше немає. Королева чудовисько. І всі ми тепер в небезпеці, сказали радники. Принце, ви остання надія Аренделя. Я обвинувачую королеву Ельзу у зраді та прирікаю на страті, оголосив Ганс. Однак чари Ельзи невпинно зростали.
Вона зірвала кайдани, пробила мур і втекла з в'язниці. Саме в цей час Крістоф і Свен покидали Арендель і здіймалися в гори. Олень, як тільки умів, переконував Крістофа повернутися назад до Анни. Ні, Свене, не погоджувався хлопець, у неї є кохання. Але що це? Крістоф побачив, як над королівством скупчилися снігові хмари. Це Ельза бігала Аренделем, і її чари ставали дуже небезпечними. Там же Анна! Крикнув Крістоф. На щастя, Олаф зумів відімкнути кімнату, де Ганс зачинив Анну. Ризикуючи розтанути, він розпалив камін. Принцеса розказала йому про підлість Ганса. Треба знайти інший вияв щирої любові, який тебе прим... врятує, сказав сніговичок. Схоже, я не знаю, що таке любов, зітхнула Анна. Любов – це готовність поставити потреби іншого понад свої. Як от Крістофер поставив тебе до Ганса. Крістоф любить мене? Збагнула Анна. А вже ж, мені потрібен Крістоф. Так, і наш звитяжний король оленів уже мчить сюди через фіорд, вигукнув Олаф, глянувши в вікно. Олаф вивів Анну з палацу. Вони поволі пробиралися крізь сніговій назустріч Крістофу. Аж тут Анна помітила Ганса, який заніс меча над Ельзою. З останніх сил Анна кинулась до сестри і затулила її собою. Ганс завдав удару мечем саме в ту мить, коли принцеса перетворилась на крижану статую. Гучно дзенькнувши об кригу, лезо меча розсипалося на друзки, а Ганса аж відкинуло. Ельза обняла льодяну постать Анни і гірко заплакала. І, о диво, Анна ожила. Ти пожертвувала собою заради мене? Вражено спитала сестру Ельза. Я люблю тебе, всміхнулася Анна. То он який вияв щирої любові розтопив крижане серце, розчулено мовив Олаф. Любов, стрепенулася Ельза. Звісно. Ельза збагнула, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки догори. Крига лід довкола стали зникати. Але ж і Олаф почав танути. Ельза махнула рукою і створила над сніговиком чарівну хмаринку, яка всюди супроводжувала його і захищала від пекучого сонця. У цю мить Ганс прийшов до тями і дуже здивувався, коли побачив Анну живою. А як же твоє крижане серце? Спитав він. Єдине крижане серце тут твоє, відповіла Анна і відважила Гансові добрячого стусана.
В Арендель повернулося літо. Олаф, який ніколи не бачив його, був у захваті. Люди на вулицях раділи і славили королеву Ельзу. А Крістоф отримав подарунок від Анни нові санки останньої моделі. Тебе призначили офіційним постачальником льоду в Аренделі, радісно повідомила Анна і поцілувала Крістофа. У дворі палацу Ельза влаштувала ковзанку. Це був її подарунок Анні й усім мешканцям королівства. Сестри вирішили більше ніколи не зачиняти браму. Анна і Ельза взялися за руки та заходилися кататися на льоду, поринувши в чарівну зиму посеред літа. Арендель знову став місцем, де панує щастя і любов. Кінець.